Філософи користуються поняттями міри, що поєднає якість і кількість. Кожне явище якісно визначена кількість. Медицина перейняла цю ідею. Ми можемо говорити про міру здоров'я і міру хвороби, але це різні системи відліку. Норма – це ціль усередині певної міри. Норма здоров'я задають оптимальні діапазони для здорового організму. Норми хвороби мають відстежувати найкращий перебіг недуги. Проблеми виникають, коли ми оцінюємо хворобу за нормами здоров'я, а не за її власними. Лихоманка при інфекції чи знижений тиск під час шоку можуть бути нормальними для одужання, однак офіційна медицина часто розглядає ці адаптивні реакції лише як відхилення, що спотворює їхнє призначення і іноді веде до хибних терапевтичних цілей. Оскільки здоров'я і хвороба діють у різних мірах, можливі стани практично безмежні. Їх формують вік, генетика, середовище та час. Показники хвороби мають еволюціонувати вздовж оптимальної траєкторії до одужання, що рідко збігається з базовими параметрами здорової людини. Примусове повернення цих показників до здорових норм, агресивне зниження температури, глюкози чи тиску може зірвати адаптивний процес і підвищити ризик, а не знизити його. Філософське і біологічно протиставлення хвороби та здоров'я штучне. Визнання кожного явища у його власних межах критично важливе для точного діагнозу, розумної профілактики і цілеспрямованого лікування. Та для уникнення небезпеки приймати адаптивні реакції хвороби за помилки, які треба виправити до норм здорової людини. Дякую за лайки та розповсюдження відео.